Пенсіонери мають змогу отримати свій пакунок із продовольством в одному із 27 стаціонарних пунктів видачі у Кривому Розі. Третя хвиля стартувала 10 травня і трохи більше ніж за тиждень адресатам передали вже 80% від запланованої кількості пакунків. Процес видачі цього року спростили. Тепер їх можна отримати не тільки за паспортом, а й за карткою криворіжця.
В третій хвилі видача продуктових наборів стосується більше 59 тисяч криворіжців. Це саме найбільш масова категорія. На сьогодні за 8 днів видачі третьої хвилі продуктових наборів їх отримали 80% криворіжців. З 10 по 17 число працювали виїзні пункти видачі продуктових наборів. За цей час видано 2,3 тисячі. Заходи соціальної підтримки криворіжців продовжуються. Реалізація програми соціальної політики в місті Кривого Рогу продовжується.
Крім цього, для зручності маломобільних містян продуктові набори доставляють прямо додому. Цього року пільгові категорії криворіжців отримали близько 6 тисяч пакунків із продовольством, не виходячи із власної домівки. Очільник міста навідався до одного із пунктів видачі продуктових наборів у Тернівському районі, аби особисто перевірити, як усе відбувається. Саме на цьому пункті з початку року видали вже близько 7 тисяч проднаборів.
В цьому році теж ми відкрили 27 пунктів для видачі наборів. Уже 115 десь тисяч допомогли мешканцям нашого міста. І будемо продовжувати цю роботу. Я дуже вдячний всім нашим і соціальним працівникам, і працівникам освіти, котрі займаються цим питанням, і також возять для малорухомих додому.
Підтримка пільгових категорій криворіжців є вкрай важливою. Працівники пунктів видачі наголошують, пакунків вистачить на всіх. Черг на пунктах немає, а ті, хто не встиг отримати свої продукти тривалого зберігання у минулій хвилі, можуть звернутись до пунктів видачі і зараз. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.